Йоу, це Алекс. А в даному відео ми з вами навчимося працювати з полями вводу тексту, тобто інпутами, робити паузи браузеру і перевіряти, що там у нас є в полях вводу. А перш за все, я хочу показати вам, що я додав. Я вам раджу все переписати чи додати, якщо ви вже написали першу частину. А перша частина з'явилася з прошлого відео, і додав я ще цю частину, яку тільки що виділив. А як ви можете побачити, ми кажемо нашому браузеру, ось тут на 10-й стрічці, що браузер сходи на сайт за цією адресою, а потім за допомогою методу dollar візьми цей username. А що таке username? З решіткою, да? Це наш локатор. Про них я розкажу у наступних відео. Поки що не потрібно щось придумувати, просто дивіться, як воно працює, і все. Тобто воно буде працювати в будь-якому випадку. А ми кажемо, візьми цей локатор, тобто цей елемент за цим локатором, і зберігай його в змінну input з назвою input. Далі ми можемо, навіщо нам це потрібно? А щоб ми зберігаємо саме це в input, щоб потім ми могли якось взаємодіяти, да, на наступних кроках. А далі ми додаємо значення hello в цей input. Кажемо, визиваємо нову команду pause. Тут, як ви можете побачити, 2000 написано, тобто 2000 мілісекунд. Це просто 2 секунди. Нічого складного нема в цьому, просто 2 секунди. Браузер чекає, нічого не робить. І після цього ми кажемо, браузер додай в цей input значення 1, 2, 3 і почекай ще 2 секунди. І після цього нам вже відомий метод expect. Ми за допомогою нього перевіряємо, чи є там значення hello 1, 2, 3. Як ви можете побачити ще, окрім цього, що я додав, щоб не запускати кожен раз наш старий код, можна додати x, щоб саме написати не IT, а XIT. Для того, щоб пропустити цей блок коду. Давайте же спробуємо запустити наш тест. Пишемо npm run video.
Оу, у нас є помилка. Я це зробив спеціально, щоб вам показати, якщо у вас не запускаються якісь тести. Що ви можете зробити в цьому випадку? Ви можете просто написати ls і перевірити, що у вас є, де ви знаходитесь. Тобто я написав ls, як ви бачите, я на робочому столі. Мені потрібно знайти саме цю папку. Вона у нас VDO Tests. Окей. Пишемо VDO Tests. Точніше, CD. Щоб перейти до папки, нам потрібно вписати команду cd VDO Tests. Напишемо ще раз ls. Так, ми у нашій папці. Давайте вийдемо, ну, якщо, давайте зайдемо в папку test, cd test. Но в цій папці ми теж не зможемо запустити наш код. Нам потрібно бути на одному рівні з файлом package.json. А для цього нам потрібно просто написати одразу ж cd і дві крапки, щоб вийти на рівень вище. Так, що далі? Давайте запустимо наш код та перевіримо, що все у нас окей. У нас відкриється браузер. Перший блок коду в нас пропуститься, скіпнеться. І потім ми зайдемо до логін сторінки і будемо вписувати в input наші значення. Ось у нас відкрився браузер. Ми написали hello, як ви бачите, 1, 2, 3. Все закрилося. Ось у нас все співвідноситься до того, що ми написали. Це дуже круто. Давайте перейдемо до сайту webdriver.io, і я вам покажу, де можна знайти ці команди. Тобто ці всі команди в нас є на цьому сайті. І тут, як ви можете побачити, щоб працювати з браузером, у нас є вкладинка браузер. Переходимо в цей браузер, і у нас відкривається дуже багато методів. Тобто у нас ось долар, який ми використовували. Потім у нас є, де в нас? Pause, тобто браузер pause. І якщо нажати на цей метод, у нас відкриється сторінка з описом цього методу і як його використовувати. Тобто тут пишеться usage, як використовувати browser pause milliseconds.
А також примір. Да? Тобто чекай 3 секунди, ось там і щось роби. А якщо вам тяжко це читати, ви можете переключити мову в українську і просто читати, як воно працює. А також ми з вами будемо працювати з елементами браузеру, тобто які знаходяться ось тут, елемент. Да. І як ви можете побачити тут, addValue повинен бути десь ось addValue, який ми вже використовували. Тобто ось у нас дуже похожий примір. Давайте повернемося до нашого VS Code і перевіримо ще раз. Тобто в нас просто були додані методи взяття локатору елементу, додано метод addValue і додано метод browserPause. На цьому все. Дякую вам. Побачимось у наступних відео.